Політ фантазії, етнічні візерунки та чудернацькі звірі у паперових витворах маленьких митців. У Івано-Франківську відбулось фінальне дефіле обласного конкурсу «Стильний папір». Щоб продемонструвати на подіумі свої костюми, з усіх куточків області з'їхалось понад чотири десятки учасниць та учасників. Цьогоріч на вбраннях оживають картини наївного мистецтва.
Загалом участь беруть сорок п'ять учасників з усієї області. Це і Снятин, Коломия, Заболотів, Косів, Франківськ та інші територіальні громади. Тематикою цьогорічного конкурсу є фантазійний світ наївного мистецтва, тобто костюми створені за мотивами картин відомих українських художників. І сьогодні перед нами оживуть мистецькі шедеври Марії Приймаченко, Катерини Білокур, Параски Хоми, Поліни Райко та інших не менш талановитих українських митців.
Яскраві сукні, спідниці, сорочки та аксесуари створювали юні дизайнери та дизайнерки разом зі своїми вчителями. Використовували різні техніки – квілінг, паперопластику, оригамі, аплікації, декоративний розпис та паперову мозаїку. Позмагатись за перемогу у трьох вікових категоріях зібрались учасники віком від шести до вісімнадцяти років. Одна з найменших моделей Ірина Заварихін розповідає, свою композицію з фантастичними звірятами створила усього за тиждень.
Різнокольорові, бо в мене плаття саме таке фіолетове, і треба було ще інших якихось кольорів. Та Марії Приймаченко. В неї вигадані тварини. Вона малювала їх на такому великому папірі. І мені сподобалися як тварини, бо вони такі дивовижні, нереальні.
Утім, припала до душі відома українська художниця Марія Приймаченко не тільки малечі, а й старшим учасникам. шістнадцятирічна Діана для свого дебюту у цьому конкурсі обрала вбрання із соняшниками.
Дана картина мені імпонує своїм колоритом. А ще я обрала саме її, тому що ця рослина стала символом української землі, єдності і миру. А також костюм небесного кольору асоціюється з молодістю та чистотою. А прикрашають його соняшники, квіти кольору сонця.
Проте на створення костюмів надихали не лише картини. За величезними білими крилами чотирнадцятирічної учасниці – прагнення миру і шана полеглим за Україну військовослужбовцям.
Це костюм створений за мотивами картини «Голубка розпустила крила, хоче на землі миру» Марії Приймаченко. Мене надихнула смерть нашого героя, воїна Михайла Николаєва. Тоді я ще раз, коли я побачила його маленьких дітей, дружину, маму, тата, я ще раз усвідомила, що для нас є воля. Цей костюм є дуже традиційним, він є дуже гарним. На ньому є українські орнаменти.
З усіх продемонстрованих костюмів журі обере дванадцять фіналістів, які поїдуть представляти область на всеукраїнському етапі конкурсу. Торік Франківщина здобула там десять призових місць. На результат не гірше сподіваються і нині. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.